І так ось я вже і зробив свою лапу для возика. Ось так все от зроблено. Лапа тут фіксується вона. Ну, в подальшому, коли я помалюю, я ще там уплотнительну гуму дам. Або натягну на трубку щось там, ну, скажімо так, резину. Ось так вона витягується. Зараз, хоп. Бо однією рукою трошки незручно. Все. Хоп. Ось така от штука вийшла. Дивіться, як забираю її. Дивіться. І раз є. Ну, це я однією рукою роблю, скажімо так. Трохи незручно. Ой. Ось така от лапа вийшла. Ну, я сам не очікував такого результату. Дуже класно все. Наразі пробую зробити лапу відкидну для причепа. Взяв ось таку от трубу 15 мм. Роблю проріз на ось таку от полосу. Їдемо далі. Далі я взяв трубку, внутрішній діаметр 20. І хочу набити на ось цю от з внутрішнім 15, щоб підсилити. Ну, ось так воно буде виглядати. Це вона буде підсилена, дуже міцна. Зараз зроблю і знову знімлю відео. Так, набив я трубку поверх цієї, йду робити прорізи. Спершу, напевно, що обварю. Ось так виглядає моя ніжка. Переварив я тут кусочок болтика М10. Пружину відразу прикріпив. Ось так все запресував, трубку в трубку, обварив. Ось так воно виглядає. Далі тут болтик приварив. Приварив ту грубу стінну пластину так от. Ось так воно все от сюди підходить. От. І далі буду кріпити пружину. І відрізати по довжині от ніжку і знизу ще приварю кусок пластини, щоб вона не грузнула. В результаті всіх маніпуляцій ось так виглядає моя лапа. Ще додав я от трубку. Врізав кусочок трубки 25-ки. І ось так воно все заходить. Ще всередину я собі, ну, вклею якоїсь гуми, ще чогось сюди от уплотнитель, щоб воно мені тут не телепалось. І ось так. Зараз буду пружину ще вкорочувати. Ось так працює цей механізм. От.
Чик. Чик. Так що ось так от. Варю далі. Далі. Вирізав я з кутника ось таке от кусочок. І приварюватиму ось тут, щоб можна було відкрити лапу. Ось так виглядає вже приварено. Чик. Точніше, ручка від лапи. Ось так вона витягується. Зараз, хоп. Бо однією рукою трошки незручно. Все. Хоп. Ось така от штука вийшла. Дивіться, як забирають. Дивіться.